Прем'єр Грузії заявив, що готовий хоч сьогодні погодитися на перемовини про вступ Грузії до ЄС, якщо надійде така пропозиція. Кілька днів тому він говорив про їхнє призупинення, після чого люди вийшли на вулиці і виходять так уже п'яту ніч. Вони намагаються робити барикади та пікетувати парламент, попри те, що правоохоронці їх відтісняють спецзасобами. Тож у цьому відео ми поговоримо про те, як виглядали протести вчора, хто з країн відреагував на насильство грузинських силовиків та головні заяви президентки. І ми зрозуміли по коментарях, що нам потрібно розповісти більше про те, що передувало першому дню протесту. Зараз я говорю саме про протести після заяви про призупинення процесу перемовин. І давайте відтворимо усе послідовно і почнемо здалеку. Для тих, хто вже все знає, залишимо, як завжди, тайм-коди. Як ви пам'ятаєте, Центральна виборча комісія у Грузії оголосила, що найбільшу кількість голосів на парламентських виборах здобула партія «Грузинська мрія». Це владна партія, яка очолює парламент уже 12 років. Її називають проросійською через законопроєкти, які її противники називають кальками з російських. Та через ключову людину у партії, її засновника Іванішвілі. Це олігарх, який має зв'язки з Росією. Отже, за результатами виборів до парламенту також увійшли 4 опозиційні партії. Утім, вони не взяли мандати, адже вважають, що вибори були сфальсифіковані. Таку ж заяву одразу зробила і чинна проєвропейська президентка країни. Відтоді грузинська опозиція та люди, які проти політики грузинської мрії, виходять на мітинги. Таким чином кажуть, їхні голоси вкрали. Виборча комісія у голосуванні не бачить порушень. Водночас у ЄС, і це зараз дуже важливо для розуміння теперішніх протестів, заявили, що не визнають результатів виборів. Європарламент ухвалив резолюцію, де йдеться, що вибори в Грузії не були ані вільними, ані справедливими і стали ще одним проявом продовження відступу від демократії в країні, за що правляча партія «Грузинська мрія» несе повну відповідальність. І ось до головного. 28 листопада Європарламент заявив це і також закликав провести повторні вибори Україні. І за кілька годин після цього рішення в ЄС прем'єр-міністр Грузії від «Грузинської мрії» Іраклій Кобахідзе заявив про відмову Тбілісі від ведення переговорів про вступ до Європейського Союзу до кінця 2028 року. Адже питання вступу до Європейського Союзу використовується ніби як інструмент шантажу Тбілісі, і це категорично неприпустимо розглядати інтеграцію до ЄС як милість, сказав прем'єр. І тоді почався новий етап протестів, який триває і досі. Сьогодні люди вийдуть на п'яту ніч протестів. Вчора, як і в попередню ніч, протестувальників обливали з водометів, Також правоохоронці застосовували спецзасоби. Натомість люди намагались збирати барикади та запускали у спецназ феєрверки. Станом на сьогодні у Грузії було затримано понад 200 людей. Кадри затримані вчора показувало видання «Ехо Кавказу». У понеділок студенти у Тбілісі організували мітинги, де вимагали керівництво призупинити навчання та підтримати протести. Студентські протести тривали і в інших містах Грузії, зокрема в Горі, Кутаїсі та Батумі. Також в мережі розлетілись кадри, де пожежники погодились вилити воду, призначену для водометів, та відео, на якому люди сидять перед загородженим грузинським парламентом. І перед п'ятою ніччю протестів прем'єр Грузії зробив нову заяву. За його словами, готовий хоч сьогодні підписати угоду про початок перемовин про вступ до ЄС, якщо надійде така пропозиція. За словами Кобахідзе, Грузія не припиняла процесу євроінтеграції та залишається відданою намірам стати членом ЄС до 2030 року.
So we have not suspended anything.
Ми не зупиняли нічого, що стосується євроінтеграції. Це просто брехня. І є лідери опозиції, є ЗМІ, які пов'язані з опозицією або просто брешуть цим людям.
І також сьогодні Кобахідзе подякував міністрові внутрішніх справ та силовикам за добре пророблену роботу. Раніше правляча партія «Грузинська мрія» оголосила про вибори нового президента 14 грудня. Діюча проєвропейська президентка, що підтримує протестуючих, Зурабішвілі, теж виступила із заявою. У своєму відеозверненні діючий грузинський уряд вона назвала нелегітимним, отже, про законні вибори нового президента не йдеться. Та, як повідомила Зурабішвілі, вона залишиться президенткою, допоки новий легітимний парламент не обере нового президента. А ось ряд країн засудили дії грузинських силовиків. Зокрема, Україна. Міністерство закордонних справ заявило, що засуджує порушення прав людини та застосування сили проти мирних демонстрантів у Грузії. Закликали грузинську владу поважати право громадян на мирний протест, тим паче, що причиною протестів є рішення уряду поставити на паузу рух Грузії до ЄС всупереч європейським прагненням грузинського народу. У заяві МЗС, отриманій Суспільним, також йдеться, що українські політики, які намагалися розвернути Україну з шляху до ЄС у російське ярмо, так само розповідали, що всього лише призупиняють, а не згортають євроінтеграцію. Також українське МЗС закликало грузинський уряд не лякати людей так званим українським сценарієм. Відреагували також країни Балтії. Міністр внутрішніх справ Грузії потрапив під санкції Латвії, Литви та Естонії через розгін акцій протесту та застосування насильства проти мирних протестувальників. Він не зможе потрапити на територію цих країн. Про це повідомив грузинський телеканал з посиланням на джерела. За словами співрозмовника телеканалу, під санкції також потрапили усі особи, причетні до розгону акцій протесту. Євросоюз може розглянути можливість запровадження санкцій проти членів керівної партії Грузії «Грузинська мрія», Які відповідальні за накази щодо придушення протестів. Про це повідомляє Політіко з посиланням на неназваних європейських дипломатів. Реакція Росії передбачувана. В Кремлі заявили, що події в Грузії – це спроби дестабілізувати ситуацію, але це внутрішня справа Грузії, і Росія не збирається втручатися у ці процеси, заявив речник Кремля Пєсков. Тож ми продовжуємо стежити як і за реакцією у ЄС, так і за подіями на вулицях Грузії. Щовечора на нашому каналі є стріми протесту у Тбілісі. А вже сьогодні наша команда відправляється до Грузії, аби для вас з місця розповідати про історичні події для країни.